Тільки що вийшло відео три тисячі вісім, а зараз вийде, як я буду грати Adopt Me. Ем, а потім буде Брукхевен, потім буде Тока Бока, потім буде Майнкрафт. Отак все. Тяжко. Блін, я в Бравл давно не заходила. Давайте попробуємо зайти в Бравл. Я не заходила в нього тиждень або більше. Бо я не люблю грати Бравл. Ті, хто грають, обожають Бравл, вибачте. Я обожаю Бравл, колись обожала. Я колись в нього взагалі без перериву, перериву грала, що набрала шість ка. Ну, шість. О, кстати, хочете за, за коляду? Тобто. Е, коляд, коляд, колядниця. І без меду паляниця. А без меду не така, дайте дядьку десять ка. Так скажіть, коли підете колядувати, це саме найліпше. І тобі дадуть мільйон к. Е, а де піци всі? Я не розумію, де всі піци, які були? У мене було А сім. Опа. У мене вроді би було одинадцять. Стоп! Ще плюс дванадцять. У мене було вот, в мене було дванадцять. А може вона згорає, якщо... Точно, я ж давно не заходила. Хі-хі. Та я не знаю, скільки я можу... Ну, десь стільки, як було. Ого, блін, так прикольно. Ладно. Якщо ви хочете, щоб я пограла ем, Майнкрафт іменно з тобою, то у мене один крапка чи скільки? А, один точка двадцять один точка тридцять. Закачай собі такий Майнкрафт безплатний в Гуглі і скачай собі самий найкращий Майнкрафт у твоєму житті. Ла-ла-ла, в Україні героям слава, Україні героям слава, Україні. Україна, ла-ла-ла, Україна. А, о, вот. Україні героям Слава, слава, героям слава. У мене є лайт. То я і, кстати, хочу вам розказати, хто фанат Даші Дошик, малює її. Ем, наприклад, хтось намалював її, або хтось старався, підписувався, тратив свій час, за пам'ять собі забивав на, на ті підписці. Відписуйтеся. Е, є таке відео Даша Дошик проти п'ятдесят хейтерів, і вона там розказала, що вона не ради підписників, а ради грошей, яких вона знімає. А я ради вас. Я не знімаю як ем, ради грошей, в мене нема карточки. М, Так, в мене нема карточки, щоб я забирала гроші. Ем, то я просто хочу бистріше мільйон. Ем, щоб, ну, не ради грошей. Хтось робить ради грошей, хтось робить ради веселля. Ем, і я хочу побажати на тих аккаунтах, яких просто, просто нуль лайків, нуль підписників. Ем, ні, наприклад, не нуль підписників, а там сто підписників, тисячу підписників, щоб вас стало багато. Дивіться, е, одна дівчинка зняла з казаном обоюдно. Ха-ха-ха. Обоюдно. М-м. Ха-ха-ха. М. Обоюдно. Е, я хочу сказати. О, кстати, цей ведмедик, я х- забула про сказати. Е, е, коротше, дівчинка одна зняла, в неї, напевно, там тисячу, дві, три, не знаю, підписників, і, ну, там дуже мало лайків, а вона знімалась з казаном. А знаєте таку дівчинку там, де вона співає «Паті, у паті на хаті, паті, у паті на хаті». Хочу вас огорчити. Ем, тобто не огорчити, а сказати, вона кльова дівчинка. Ну, як сказати? Я вже не знаю, як вам це сказати, но вона знімає з Дім Дімичем і з... Я забула, яка зня... е, має пісню Масік. Типа, у неї є ще собачка. Е, не пам'ятаю, як називається. В неї стопудово є собачка. Вот. Тому хочу сказати, що в неї є собачка.
Е... І там, де паті у хаті, та дівчинка, вона знімає з ними відео, а в неї через пару днів, ну, вона там, не пам'ятаю, у дві тисячі двадцять другому, і в неї було там пару підписників, і з кожною секундою в неї ставалось одна тисяча. Тому що там, ну, коротше, я хочу вам показати її секунду. Е, паті. Вот. Паті у патіна. І в неї уже мільйон, але вона почала знімати два роки тому. А в мене скоро буде два роки тому. Ну, тобто, ну так. Десь скоро буде два роки тому. Тобто їй два роки, як вона знімала. І хочу вам сказати, як в неї мільйон, а в мене скоро буде хіба дві тисячі. Допоможіть, будь ласочка, з вашим лайком і з вашою підписок, підписочкою ми станемо дружнішими. Зараз ми зходимо в Брукхевен, тому що мені скучно вже. І ще хочу сказати, то, що я малювала букву С, С, хочу вам сказати, це було С і похоже на два. І я буду багато з, ма- з малюванням з вами знімати відео, там, де я малюю, але мені буде неудобно. О, я прозора! Я не розумію, скільки я спала, що у поліцейського два поверха. Тут вообще дві тисячі двадцять п'ятий рік намальований. Тут вообще якийсь новий одяг. Чи що це? Давайте виберемо собі кофточку. Підійде.
Тут, коротше, як я поняла, хлопчачий одяг, тут дівчачий. Блін, я не хочу повторятися за тою дівчинкою. Блін, мене, мене прям дуже лагає, бо я тільки що зайшла. І якщо зробити так, перейти сюди, перейти от сюди, то у нас буде другий поверх. Там де пістолети! Вау, я мріяла стати поліцейським, але я передумала. Ви, напевно, знаєте чому? Е, співати це моє друге ім'я, як би сказати. Е, у, подружечка. Давненько не бачились. Да, я русский. <clears throat> Да, я укр, со мной бі... Бог. І де вона? Вона що, вийшла? Я думала, я з нею вже буду грати. Ой, це не показуйте це лице, будь ласка. Все. І тут, і тут. О, вечеринка точно. Тут буде вечеринка. Вторник вечер до утра. Вторник вечер до утра. Пиу, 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 пиу. Кстати, красивий танець. Не пам'ятаю, де це цей, цей танець. О, це якось для пацанов. Можете поставити собі на аватарку. Тільки не ставте, напевно. Та шуткую. Ви. Ой, мені треба забрати дещо. Мені треба забрати це, це, це і це. Все, я уродка. А! Не ставте собі це на заставку, будь ласка, поки я не дороблю скін.
М, Кстати, я тут собі вибираю волосся. І я вибрала. То. М-м. Не підходить. Я зробила собі скин, а на цьому всім па. Ви були на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па-па-па.